Минув ще один рік торгів на сайті для колекціонерів Віоліті. А це означає, що прийшов час оголосити рейтинг десяти цінових рекордсменів дві тисячі двадцять четвертого року, загальна сума від продажу яких склала понад сто тисяч доларів в еквіваленті. Отже, найдешевшим лотом нашої добірки став найдорожчий лот з розділу кераміка, порцеляна та скло. Це рідкісний комплект порцелянових фігурок середини минулого століття гоголівські персонажі за творами «Ревізор» та «Мертві душі», за який колекціонери у січні минулого року запропонували найвищу ставку у двісті тисяч гривень. На дев'ятому місці ціновий рекордсмен розділу «Живопис і графіка». Картина одного із найвідоміших українських художників радянської доби Миколи Петровича Глущенка. Робота з назвою «Залізничний перон», над якою митець працював у шістдесятих роках минулого століття, була куплена у грудні за двісті десять тисяч триста п'ятдесят одну гривню. Восьму сходинку посів неймовірної краси графін, виготовлений на початку двадцятого століття з кришталю і срібла вісімдесят четвертої проби та прикрашений позолотою з напівкоштовним камінням. Торги за найдорожчий ювелірний виріб минулого року почалися зі стартової ціни у п'ятдесят тисяч гривень, а зупинилися на позначці двісті п'ятдесят тисяч одна гривня. На сьомому місці закріпився надзвичайно рідкісний мідний самовар у формі краплі, виготовлений у другій половині вісімнадцятого століття в одній із майстерень Уралу. Переможна сімдесят друга ставка з ціновою пропозицією у двісті вісімдесят сім тисяч три гривні зробила цей лот найдорожчим лотом року у розділі «Вироби з металів». Замикає першу п'ятірку нашої добірки жіночий годинник «Імітація» під відомий швейцарський бренд Rolex. Гарна копія хронометра Lady Datejust, яка, як і оригінал, виготовлена з вісімнадцятикаратного жовтого золота та прикрашена діамантами, була куплена у квітні минулого року за двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. П'яте місце виборола дуже рідкісна плівкова радянська фотокамера «ФАГ» від московського заводу «Геодезія», яких було виготовлено не більше трьохсот екземплярів. Переможна ставка у рекордні триста вісімдесят п'ять тисяч одну гривню зробила цей лот ціновим рекордсменом розділу фотокамери, відеокамери та аксесуари за останні декілька років. Четверту сходинку посіла унікальна колекція з майже вісімдесяти рідкісних радянських нагрудних військових знаків, які колекціонер збирав приблизно до шістдесятих років минулого століття.
За підсумками торгів, лот був куплений у жовтні за рекордну для розділу фалеристика ціну у чотириста двадцять чотири тисячі гривень. До трійки лідерів нашої добірки потрапив найцінніший нумізматичний артефакт – золота монета номіналом десять рублів, викарбувана невеликим накладом у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Петербурзі. Рідкісний сертифікований імперіал був проданий у серпні минулого року за чотириста шістдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Друге місце посіла одна з найвідоміших православних ікон – Тихвінська ікона Божої Матері. Чудотворний образ оздоблений неперевершеними срібними шатами, які були створені ювелірами на початку двадцятого століття у техніці філіграні з зерню та емалями, колекціонер придбав у жовтні за п'ятсот тисяч одну гривню. А почесне перше місце з абсолютним ціновим рекордом не тільки для розділу букіністика, а й всього сайту Віоліті у дві тисячі двадцять четвертому році посів винятковий книжковий комплект, який складається з двох повних збірок оригінальних видань – десятитомної монографії «Історія України Руси» Михайла Грушевського та збірника документальних матеріалів «Джерела до історії України Руси». Найбажаніші видання для бібліотеки любителя історії України були куплені за рекордні один мільйон чотириста тисяч шістнадцять гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату.